Ребята, бажаю здоров'я. Вчора цілий вечір робив цю штуку. Дивіться, що я зробив. Салат Цезар такий. Цезар універсальний. Тут авокадо з кунжутом. Масліни чи олівки, як їх там. Олівки, да. Кролик з рисом. Це моє саме любиме. Кунжут зверху. Відіграє дуже велику роль оця олія. Ну і от я зробив собі салату на цей. І це ніякі, ребята, вам не понти. Це то, що я маю їсти, я ж щось роблю. Лимон, лайм. Беремо отак. Сюди чуть-чуть тільки даємо. Зараз бачите, як це. І що ще хотів сказати, бачите, от лежать палички. Це я в дальшому буду цими паличками їсти. В мене немає моторики рук, бачите, яке, навіть лимона не можу вичавити цією рукою. Оце вам не цацки-пецки, ребята. Єсть. Бачите, еле вижав цією рукою лимона. А ви там розказуєте якесь. От оця олія дуже хороша. Все, всім смачного, гарного дня. Якось так в мене вийшло. Смачного, ребята.